Уоррен Баффет залишає посаду гендиректора Berkshire Hathaway через 55 років керівництва. Він привів компанію до трильйонної капіталізації. Ось головні тези легенди інвестбізнесу із 60-го ювілейного річного звіту Berkshire Hathaway. Протягом наступних 20 років обов'язково відбудеться крах, і саме тоді варто інвестувати серйозно. Можливо, варто також володіти і іншими валютами, окрім долара. 350 мільярдів доларів, тобто 30% портфеля, потрібні для того, щоб закупитись, коли будуть хороші можливості. Паперові гроші можуть втратити свою вартість, якщо переважатиме фіскальна дурість. На жаль, така ситуація зараз спостерігається по всьому світу. Інвестиції – це метод переказу грошей від нетерплячих до терплячих. Ми повинні прагнути торгувати з рештою світу. Торгівля не має бути зброєю. Бізнес потребує стабільності та відкритих ринків. За час його керівництва акції компанії зросли на 44 тисячі відсотків. 94-річний мільярдер заявив, що залишить посаду до кінця поточного року, а його наступником стане 62-річний Грег Абель, один із ключових топ-менеджерів та найближчих соратників.